Так, про що слава Україні, героям слава. І що це таке? Тут у нас є частинка Львівського замку, і який по нашій бравій історії розібрали, щоб побудувати пагорб, оцей, який в нас є на високому замку. Тобто це от частина, зовнішня сторона в нас не рухнута, а внутрішня і частина замку вся пропала. Тобто оці от стіни по нашій історії, оце все розбирали камінчик за камінчиком, щоб насипати пагорб на високому замку. У нас оцей то, що верх є, оглядовий майданчик, бо прийняли таке рішення, що ну, а на що замок? Ну, типу, якщо можна замок розібрати, насипати і зробити горку, оглядовий майданчик. Це наша історія. Так само в Римі, хто не чув, тобто Колізей спочатку побудували, а потім розбирали на запчастинки, бо їм не хватало будівельних матеріалів. І тут у нас аналогічна історія з історією. Як на мене, фуфло, воно так має бути, <laughs> що це фуфло. Друге, чому слава Україні? І ще таке питання, героям слава, що сталося? Ну, що відбулося? Також, чому Шевченкові так багато пам'ятників стоїть по світу? Якщо врахувати, що ми, наприклад, центром певної частини території на землі не були. Тобто, представляєте, що був якийсь певний народ, просто ноунейми, у них був якийсь художник, і зараз цей художник Шевченка обганяє тільки Христос по кількості пам'ятників. І чому воно важливо? Представте, що був якийсь no-name країна, там був якийсь поет, ну ладно, він був дуже крутим, і чомусь в всьому світі йому почали ставити пам'ятники. Ну, воно не має сутні. А якщо представити, що був певний центр на землі, якась така дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже крута територія, яка була дуже-дуже-дуже крута, тут всі були дуже-дуже-дуже модні. І їх захопили, розбомбили, вирізали всіх і витерли їх з історії. Там був поет, який, ну і поневолили той весь народ, який хотів звільнити, хоч сам був рабом, звільнити цих людей, і його ж теж називали провідником. От і в честь нього ставили людям пам'ятники. Ну, воно якось більш правдоподобніше, щоб таке відбулося. Слава Україні, слава тій Україні, яка була, яку знищили. А героям слава всім тим, хто не пішов за новими правилами. В нас, наприклад, от по залишкам, що є. Оце є Тараканівський форт, бачите, так от, витирали історію. Тут все винищували, тут воно лишилося все нормальне. Вся підлога тут залита бетоном. Там, по теорії, має бути десь 20-25 поверхів вниз під землю. Чому залито бетоном і за це? Бо там все в трупах. Тобто всі, хто не приймав нових правил, і всіх вбивали. Так само у нас є у Львові такі самі порти, і так же само все завалено в трупах. Тобто оце і є слава тій Україні, яка була, і слава тим героям, які не здались, яких вбили.
І от це, що нам зараз тут нав'язують оцю нашу бидлу історію, яка в нас є, це її нам нав'язують ті, хто нас захопили. Тому в нас така держава з таким урядом прекрасним, які дбають тільки про те, щоб нам тут було не так легко жити, як ми би хотіли.